Інвестиційний випуск номер чотирнадцять. У цьому випуску я розкажу, що було найцікавіше у листопаді місяці. Виключу музику. Залістилось дві тапалки. Перша тапалка називалася... М- Як же називалась перша тапалка і скільки вона мені дала? Вона настільки мало дала, що я навіть не запам'ятав, як вона називається. Вона називалася MemeFi Coin. Ця тапалка дала мені всього-навсього десять доларів. десять доларів – це що взагалі? Я кожного дня заходив у неї і нажимав оце е, кнопки ось там. Дальше. Друга тапалка називається Major. Теж показували, що там мільйони в мене коїнів. В підсумку дали мені чуть більше, ніж той MemeFi Coin. Ну і на тому дякую, двадцять доларів. Разом за дві тапалки тридцять доларів. Тоже непогано, в принципі, враховуючи те, що я нічого не вкладав, просто потрібен був мій час. Ось, але я зрозумів по ось тих двох останніх тапалках, що це все, тренд закінчився і він позаду. Тобто вже не буде таких іксів, як давав Notcoin, вже такого не буде, як давав Dogs, такого вже не буде, все, вже щось буде інакше актуальне у дві тисячі двадцять п'ятому році, це вже точно, це вже пройшов цей тренд. Кожного року щось появляється актуальне, просто потрібно читати новини, дивитися, спілкуватися з, з людьми, які, які варяться у цьому всьому. І тільки у такому випадку ти будеш постійно, постійно в курсі, що відбувається, які зараз тренди, куди заходити, куди краще не заходити, і все в такому дусі. Попереду грудень місяць. Грудень місяць – це, по суті, місяць, коли найбільші торги. Тобто, але якщо ти, наприклад, не вмієш торгувати, це для тебе місяць буде найбільших убитків. Тому що велика волатильність, і на цій волатильності часто досвідчені трейдери можуть заробити. Но якщо ти просто початківець, який хочеш поторгувати на великих плечах і зрозумів, що грудень місяць має велику волатильність, то, скоріше всього, ти злиєш свій депозит. Я перестав торгувати на ф'ючерсах. Я перестав після того, як я злив свій черговий депозит. І що, що ж, що ж я далі буду робити? Які ж далі мої кроки?
Е, Далі я просто буду варитись, варитися у криптотематиці, буду читати новини, буду цікавитися далі криптовалютою. Можливо, щось цікаве я дізнаюся, цікаве дізнаюся у тій криптовалюті і напишу у своєму телеграм-каналі, який буде у ссылці до цього відео. Найцікавіше в листопаді місяці це те, що я зрозумів, що потрібні навики, потрібне навчання, потрібно е, дотримуватися стратегії, потрібно постійно варитися у цьому не один рік, щоб хоч щось е, ну, заробляти, щоб хоч у якийсь маленький плюс за місяць вийти, хоча б в плюс два відсотки. Це вже не мінус п'ятдесят відсотків до депозиту, та? І я, я зараз працюю над собою, я удосконалюю себе, я вкладаю в себе. І це найкраща інвестиція, яка тільки може бути у житті. Коли, коли ти вкладаєш в себе, воно у майбутньому тобі віддається в десятикратному розмірі. Тому, друзі мої, вкладайте в себе, розвивайте себе, і все у вас буде добре. Ну, а це був інвестиційний випуск. Побачимось у наступному інвестиційному випуску. Пока.